Компанія «Оболонь» виводить на ринок безалкогольних напоїв новий продукт – квас «Богатирський». Перші партії напою вже розлито у пляшки на дочірньому підприємстві «Оболоні» пивоварні «Зіберта» у Фастові. Квас «Богатирський» – це натуральний напій, отриманий шляхом живого бродіння, запевняє виробник. За словами фахівців, він виготовляється із виключно натуральних продуктів – чистої води, ячмінного та житнього солоду, дріжджів та цукру.
Унікальність квасу «Богатирський», що виробляється на Оболоні, в тому, що ми готуємо квас, починаючи з зерна. Тобто зерно, потім ми робимо солод, потім ми його варимо, робимо сусло квасне і потім зброджуємо. Тобто ми йдемо по класичній технології.
Квас від компанії «Оболонь» має приємний кисло-солодкий смак та аромат житнього хліба. Напій містить низку поживних речовин, вітамінів та мікроелементів, які позитивно впливають на обмін речовин та роботу серцево-судинної системи людини. До того ж, це найкращий літній напій, який чудово втамовує спрагу у спеку. Новий напій розливають у літрові та дволітрові пляшки та кеги по тридцять і п'ятдесят літрів. З кінця березня квас «Богатирський» доступний у роздрібних мережах України за ціною від п'яти гривень за літр.